До речі, правильно, за грибами чи по гриби?
По гриби, здається.
По гриби, по гриби. То за грибами ми, може, йдемо за ними, так ніби ми слідуємо за ними.
Ну все, йдемо по гриби. Похід по гриби. Так що у нас сьогодні похід по гриби. Суботка. Ми виїхали по грибочки, сонечко погріло. Сподіваємось, що трошки ще підросли і трохи ще більше грибочків буде, бо ніби тенденція хороша була після дощів сонечко. Так що йдемо провіряти нові місця. Сьогодні похід по нових місцях. Приїхали от перше місце, зараз будемо бачити.
Що там?
Грибочок перший. Маленький, молоденький, тільки виліз. Дивіться, який гарненький, суперовий просто. Але нема більших. А ми його зірвемо. О, чудовий білий гриб. Клас. Сьогодні виліз, я думаю, вночі або зранку. Зараз будемо ще шукати, поки нема більше. Ну і що в нас тут? Ще трошки пару метрів пройшли. Ох, які офігенні, да? Суперові. Просто офігеть. Клас. Дві штучки, дивіться, які гарні. Давай, зривай їх.
Ммм, не зле, не зле.
Клас. Ну, ну, прикольно, молоді, сухенькі, головне, що вже не мокрі від дощу. Я це зірву. О, і такий грибочок. Зараз лимачка заберемо. Трошки поїли його, але він твердий. Зараз його візьмемо. Так, ну от тут іще один пасажир. Ще один пасажир. Йо! Але він тут глибоко. Вистрибнув з землі. Дивіться, який пухлячок. Все, йдемо далі. Початок є. Гуляємо, тут такий лісок, навіть не ялинковий, а якісь такі туї, але дуже класне покриття. Ми не могли прям не провірити. Дивіться, хто тут виріс. Трошки, правда, він запрів від дощів. Ну, був гігант. Просто офігенний гриб був. Трошечки запрів. Не будемо його брати, вже залишимо його тут. Але бачите, навіть серед таких туйок. Ну, я не знаю, що це за дерева, дивна якась ялина така. І в неї, видно, падають. Вона, напевно, скидає на, на зиму свої, е, свою зелень. Вона жовтіє, я думаю. Ну, не знаю, що це таке дивне якесь трошки. Ось такий лісок гарненький. І зараз ми тут дещо знайшли ще. Зараз ми покажемо. Так, там той великий, трошки запрівши, я показав. Але відійшли буквально над ним, не побачили два грибка, а тепер їх знайшли. <clears throat> Дивіться, які красавчики, два стоять. Дивіться, які класні. Зараз, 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 зараз. Оп, чуть не став. От вони. Дивіться, які класні. Одненький такий, ох, суперовий просто, дивіться, який. Клас. Давай зірвемо його.
Угу.
Ух, супер. І другий давай.
Сухенький.
Дивись. Лізе маленький. Спочатку навіть не було видно його під гілочками. О, в нього ніжка нормальна.
Угу.
Він не такий, ух, який глибокий. Тільки не зламай його. Ух, супер, взагалі, навіть не поїджені.
Не такий і маленький.
Суперові прям взагалі такі. Такі маленько-середні, я б сказав. Хорошенькі. У нас сьогодні всі такі грибки, так? Прикольні. Так, слухайте, підійшов вже до дороги. Знов знайшов гриб. Гляньте, який. Того разу. Того разу вже серйозний. А Оленка зараз... Коротше, залишу його спеціально для Оленки, тому що вона ще жодного гриба не знайшла. Піду в іншу сторону зараз. Хай знайде той гриб, він великий, має побачити. Вона щось це, їй сьогодні щось не везе просто. Вона вчора мене, чи позавчора обстріляла в суху просто, а сьогодні жодного гриба. Я вже шість знайшов, чи сім, а вона жодного. Так що зараз іде сюди якраз. Дивись, я ще не дійшла до цього гриба, знайшла інший. Так що вже можна, здається, мені підбирати його. Слухайте, дивіться, вже майже вийшов з лісу. Пройшли просто купу лісу офігенного отам наверху, але прям так без нічого, можна сказати, навіть без трошки темнуватий. Тільки підходиш до краю і дивіться, що тут стоїть. Ох, красавчик. Трошки тут цей. Що? Так, так, зовсім при дорозі знайшов. Прям, прям вообще на виході в моху. Дивіться, вищий сорт.
Не варто дуже шукати прям лісу лісу більше. Вася, ти його бачив?
Що? Ні, що?
Ти хотів, щоб я його знайшла?
Що ти знайшла?
Та ти ж стояв перед ними, чого ти?
Та я не дійшов ще туди.
Неправда, ти тому знімаєш. Хитрун.
Ти що, розкусила мене?
Так, красиво.
Боже. А дивись, там ще під ногами ще щось є, я не знаю.
Це мені подарунок.
Та, на річницю подарунок.
Боже. Не треба мені ніяких поблажок.
Нема поблажок, та я реально теж не дійшов. Я бачив, що стоїть велике, але я не підходив.
Ще довернемось. Ось є.
Де?
Ось тут біленький.
Отой?
Оцей.
Клас, боже.
Ти його теж бачиш.
Це хто тут?
Грибочок.
Клас, дивіться, який. А отой. Зараз ми до нього підійдемо.
Ой, ти знайшов богатирка, слухай. Слухай, так сидить міцно. Mm.
Хороший, да, твердий?
Ну, схоже на те, що так.
Хоч один тверденький, бо решта позапрівала.
Знаєш, навіть трошки лишилося в землі, на жаль, але це, думаю, нічого.
Нічого, нічого. Ну, щось трошки знайшли. Трошечки запрівають грибочки, бачите, щось полишали, порізали. Так, ну, не жаліємо, так скажемо. Обрізаємо, бо ще не збираємося, ще сезон тільки починається. Файно, йдемо далі. <laughs>
Хитрун.
Такий трошки вже старенький пенсіонер.
Дідуня?
Дідуня, дідуня.
Хо-хо-хо. Знаєш, не так зле.
Не так зле. Просто шляпочка вже постояла під дощем. І він вже жовтенький знизу.
Вже треба буде губку, мабуть, забрати.
Та ми, напевно, залишимо шапочку, я думаю.
Ага, може бути таке.
Ось так попри дорогу росте догори дригом. Але там якась така, якийсь такий білий колір, ніби ще одна ніжка. Зараз ми подивимося, що там. О, там взагалі не ясно, де ж шапка.
Йо-моє. Е, <laughs> мені трохи страшно.
Зараз ми відриємо її. Давай я подивлюся, так? Ой, то він непоганий.
Це creepy. Це creepy.
Дивіться.
О Боже.
Хто тут? <laughs> Оце клас.
Я ще такого не бачила.
Зараз будемо зривати.
Блін. Це просто давай сфоткаю.
Ось так біля дороги.
Я в шоці, воно таке страшне. Ну, як монстр, це грибо... грибомонстр.
Ну, це половинка лишилася, але файний, дивіться. Тверденький, хороший, а цей свіжий, свіженький просто. Ріс в землю, в мох туди. І саме головне, що він сто відсотків максимально свіжий. Я думаю, йому день-два максимум, а може і півдня може бути. Він дуже швидко виріс, та.
Ну, бо шапка дуже світла.
І він твердий. Тому що якщо б він тут постояв день-два, все, він би починав мокріти.
Ми навіть побачили. Зі свого гриба, і щоб не так, як ти мені показала, і мене знімав на відео, наче я дитина. А Васі! Так було.
Ось він!
Так було.
Так було! Дивіться!
Який хороший.
Ух!
Твердий, слухай, класний.
Давай його. Ану, ану, потяни його нормально.
Можна я його зірву? Ой-ой.
О!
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 Ну, там є що тягнути, дивись, яка штука.
Йо! Ану.
Та класно, так.
Хороший.
Іди покажи.
Так, ну що в нас тут? Ану, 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 ану. Дивіться, така дорога. Хоп, хоп. Там грибів ноль. Ноль. Можна просто не дивитися, якщо що. А тут, дивіться. Дивіться! Йо!
Хороший?
Да, перший сорт. Не вищий, але перший точно. О, аж спина заболіла. Ох, дивіться, який ще один. Буквально от піднялась два метри вверх, та сама грибничка. А Оленка там щось теж знайшла.
Мене трішки менший, але теж дуже гарний.
Ми не бачимо за, за гілкою, зараз піднімемося.
Я вам зараз покажу. О, ось такий.
Клас, супер.
Дивіться.
Ого, в тебе прям великий.
Та якийсь, я не знаю, що тут якась нога така в тому моху. Дивись, що за, що за таке? Капець.
Пішний трохи.
Так, ну що тут, ота грибничка ще трошки піднялася. Ніби білих немає, але дивіться. Красавчик, просто красавчик. Так, думаю, що він тут один. Але якщо буде ще, то буде ще. Ой-ой-ой-ой, який гарний. Боже мій. Дивіться, який червоний. Червоноголовець. Підосичник. О. Ще навіть сір... сіренький знизу, бачите? Він коли е, взагалі молодий, він такий темно-сірий. Це про його молодість говорить. Офігенно. Супер. Йдемо далі. Ще не встиг запхати його в сумку, от підрізати тільки. Знов два метри відійшли. Оленка вже собі сіла тут, має компаньйона, бачите. Тако зверху дивишся, тако. Просто листочок, можна сказати. Давай, зривай його.
Зараз. Боже, це якась операція хірургічна просто.
Йо. Там такі...
Головне не втратити ногу.
Тут такі мохи, що просто. Я в такому мосі ще, напевно, не збирав. Він, здається, невеликий, але він глибокий там внизу. Дивіться, яка ножка, да? А було видно тільки шапочку. Клас. Супер, супер, супер. Летимо далі. Їдемо на нові місця. Так, ще ніяк не можемо поїхати з цієї точки. От тут наступний е, клаптик лісу і там вже машинка. І от дивіться, при вході в ліс. Ми їх, правда, не будемо брати, але які маслюки. Всім відомі офігенні маслюки, такі осінні. Точно маслюки я перевірив, бо такі вони трошки дивні, на мій погляд. Але от я перевіряв один гриб. Все як має бути, жовтеньке знизу, дивіться, з, плі... з плівочкою. Офігенні маслючки, такі хороші, вже навіть осінні такі темні. Ну, не будемо брати, бо грибів ми знаємо, що буде багато тут білих, тому маємо ще лисички на підливку. Гляньте, які мухоморчики стоять. Пантерні. Так, ну дивіться, йдемо додому вже. Вон, підходимо з вудочкою, з всіма речами, але не могли не провірити нашу грядку любиму. Ось тут ще в минулому відео у нас два грибочка нових з'явились. І пройшло буквально скільки три дні, я думаю. Цього гриба тут не було. Дивіться, який красавчик виліз на нашій, на нашій грядці, як ми їх кажемо. Ох, подивіться вже. Ох, суперовий просто. Там ще два маленьких. І тут взагалі таких горбків трохи є. Я думаю, вони підлізають. Отам ще один горбок. Ми зриваємо цього красавчика і йдемо додому, завершуємо нашу сесію грибну. Там два. Клас. Ой, офігенно.
Це ми закрили. Це ми закрили сьогоднішню грибний збір сьогоднішній. Офігеть. Блін, який він твердий. Клас. Супер, ну все. Ну от результат вже вдома, бачите. Не багато, не мало. Я б сказав, навіть маловато досить. Все ж таки, погуляли ми так пару годинок добряче по різних місцях, але по нових місцях. Тому, в принципі, якщо по старих могли би пройтись, то я думаю, може більше би було. Але ось так. вісімнадцять білих, один червонячок такий супергарний. Ну, але знову ж таки, ми досить багато залишали білих, які були такі собі п'ятдесятивідсотковій якості. От.